Зубра, якого напередодні під час патрулювання лісових масивів знайшли мертвим працівники лісової охорони Ківерцівського лісового господарства, вбили з вогнепальної зброї. Про це Суспільному розповів провідний мисливствознавець Поліського лісового офісу Віталій Каращук. Каже, цей факт підтвердили результати розтину туші тварини. З його слів, зубр – червонокнижний звір, за останнім підрахунком в області налічувалося 24 особини.
Сформований ветеринаром акт розтину трупа тварини. І було зафіксовано, що при огляді було виявлено круглий отвір діаметром 0,5 см під лопатку. Тобто пуля пройшла на виліт, 130 тисяч гривень компенсація збитків має бути, якщо будуть знайдені правопорушники і доведена їхня вина.
Зі слів речниці поліції області Ольги Бузулук, нині слідчі проводять перевірку. Кулі в тілі тварини не виявили. Поліцейські вирішують, чи вносити відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і за якою статтею.